На цьому перехресті більшість пішоходів нехтують червоний сигнал світлофора, дехто його просто не помічає, хтось нестримно поспішає.
Погано ставлюся, але просто спішу.
Порушують правила дорожнього руху навіть під пильним поглядом поліцейських.
Через дані правопорушення стається надто багато Д Т П. Водії збивають пішоходів, які переходять на червоний сигнал світлофора. І водії потім несуть відповідальність.
Так, я розумію все.
Розумієте, так?
Так.
Я надіюсь, що ви е, зрозуміли своє правопорушення, більше так не будете вчиняти, правильно?
Несу вам усне зауваження. Надіюсь, що ви відреагуєте на нього і в подальшому не будете порушувати правила дорожнього руху. Добре?
Добре.
Дякую, щасливо.
І вам ус-
Скажіть, будь ласка, ви просто не звернули уваги на світлофор?
Та ні, тут такий світлофор, що всі ходять, знаєте.
Більшість порушників пішоходів отримують усне попередження.
Бачите, що водій повертає сюди.
Добре.
Ви тим більше йдете з маленькою дитинкою.
Я прийму до уваги. У мене нога болить, я не могла піти.
Тому, хто не хоче спілкуватися з поліцейськими і втікає, все-таки доводиться виписувати штраф.
Він що, працює тут світлофор?
Як ви думаєте, воно дозволяє рух чи ні?
Не дозволяє.
Не дозволяє. Чому ви йдете тим більше?
Тому що це дорога ніхто не їздить. Тому йде.
Як не їздить? А це автомобіль поїхав?
Не знаю, не бачу.
Перевірити, як пішоходи переходять дорогу, івано-франківські копи вирішили у рамках відзначення тижня безпеки. Кажуть, пішоходи і водії – рівноправні учасники дорожнього руху, тож і правила повинні виконувати ретельніше.
За перехід дороги на встановленому місці передбачено штраф у розмірі п'ятдесят одну гривню. Звісно, це мала сума, п'ятдесят одна гривня – це ніщо, але ваше життя і здоров'я безцінне. Тому треба зважати на своє, на своє здоров'я і не завдавати клопоту іншим учасникам дорожнього руху.
Подібні акції івано-франківські поліцейські проводитимуть і надалі. Нагадують, очікування зеленого сигналу світлофора ніколи не буде зайвим.
Пішоходи чомусь вважають, що можна переходити дорогу будь-де і будь-коли, і от їм треба, і він трішки, і він дуже швидко. Але насправді мені здається, що тих пару секунд, щоб почекати перейти на зелений сигнал світлофору, не вартують, наприклад, того, що людина може просто-напросто не попасти в місце, в яке вона поспішає. Досить часто збивають людей, які переходять дорогу не в встановленому місці. Чи навіть перебігаючи на червоне заборонене світло світлофору. Тому водій, коли їде, наближаючись до пішохідного переходу, який регулюється світлофором, він бачить зелене світло, він може не зауважити, що хтось там вибіг на червоне. А люди, як правило, біжать і вони думають, що вони встигнуть. Но машина, як правило, швидше, і тому трапляються такі випадки.
Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.